Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Людмила Харлампович. Я електромонтер, інженер-електрик. А сьогодні викладаю цикл електротехнічних дисциплін у Володимир-Волинському центрі професійної освіти. Найцінніше, що у нас є, це життя і здоров'я. Давайте поглянемо на сучасну людину, яка без технології автоматизованого обладнання вже не уявляє свого існування. Навіть побут став високотехнологічним. Пральні машини, мікрохвильові печі, посудомийні машини, блендери, холодильники тощо. А на виробництві вже нема що й сказати. Електрифіковані і автоматизовані лінії, а сьогодні навіть робототехніка. І все це живиться електричним струмом. А електричний струм, як відомо з курсу фізики, може бути велике благо, а може стати вбивцею або нанести шкоду здоров'ю. Чи є вихід? Звичайно, є. У нашому навчальному курсі ви зможете дізнатись, як саме захистити своє життя і здоров'я і безпечно користуватись своєю електрифікованою і автоматизованою технікою. Ви дізнаєтесь, як правильно виконати монтаж контуру заземлення і, під'єднавши до нього обладнання, це називається заземлити обладнання, убезпечити себе від ураження електричним струмом, якщо раптом струм потрапить на корпус електроустаткування через пошкоджену ізоляцію. Правильно виконане занулення і заземлення – гарантія життя і здоров'я користувачів електрообладнання. То що, поїхали?